Вітаю вас, мої любі глядачі! Сьогодні я хочу з вами проговорити про таку штуку, як чорні дири. А саме про те, що їх не існує. Вони точно така сама вигадка, як і привиди, як і вурдалаки, як і вампіри, які, до речі, і не вампіри зовсім, але не про це. Йдеться про те, що сучасна наука дуже-дуже в сраці. І для того, щоб заробляти грошики, їм потрібні якісь нові ідеї, яким вам можна буде втирати голову вазеліном, і щоб ви могли спокійно боятися жити далі. Якщо ви не пам'ятаєте, то я вам скажу, якщо ви забули, то я вам нагадаю. Чорні дири, як явище, стали дуже популярними в кінці 90-х, на початку 2000-х. Навіщо? А тому, що їх почали масово відкривати. А знаєте чому? Тому що почали використовувати так званий мікролінзовий ефект. Це коли, якщо чорна дирка проходить напроти якоїсь зірочки, то вона викривляє її проміння сонця. Така в них типа страшна гравітація. Але інша фішка в тому, що людству почали втирати, що ці чорні дирки можуть спокійно залетіти в нашу систему і розірвати наше сонечко вдребезги, схавати нашу планету. Ну, одним словом, продовжували нам впарювати про апокаліпсис. Бо якщо ви не знаєте, то я вам скажу. Якщо ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю. 90-ті роки стали святим, священним місцем розказні про всякі кінці світу. Хто не пам'ятає, я вам пропоную передивитися фільми з 90-х років. Ви знайдете там просто масу, в чому багато касових фільмів катастроф про кінець світу, і всяких там метеоритів, інопланетян, містичних всяких кінців світу. Чорні дири стали науковим поясненням, чому вам всім скоро кранти і чому треба вченим дати купу-купу-купу бабла, щоб вони ці чорні дирки змогли знайти до того, як вони залетять в нашу систему. Мені завжди було цікаво, а якщо наші вчені, ну, допустимо, знайшли чорну дирку, яка залітає в нашу систему. І що тоді? Все одно втікти ніхто не зможе. Ну що вони максимум зроблять? Що, сядете помолитися? Паста монстру? Може, він врятував людей? Ні, людоньки, так не працює. Чорні дирки існують з однією єдиною метою, щоб цілі інститути могли получати гроші ні за що. Стівен Хокінг придумав свої чорні дирки. Їх передбачив ще сам Ейнштейн, а якщо чесно, їх були передбачені ще, в 18 столітті, адже якщо існує взаємне притягання, то воно може бути такого масштабу, як чорна дирка. Але прикол в тому, що Ньютон теж був не до кінця правий з взаємнопритяганням предметів у всесвіті. Тому що гравітація, ну, я вибачаюсь, так само до сих пір чомусь не пояснена. Так, в нас є закони Ньютона, але вони просто констатують факт.
А що таке гравітація? За рахунок чого вона діє? Чому вона взагалі здатна притягати все до планети Земля? А ви знаєте, що гравітація не діє вже на 200 кілометрах над нами? А ви знаєте, скільки це в масштабах планети Земля? От-ото, ніхто не знає. Плюс до всього, геніальне пояснення відсутності гравітації на висоті 200 кілометрів, тобто вона там є, але невагомість виходить за рахунок вільного падіння. Все, що там є, падає на землю, але промахується. Я про це чуть пізніше розкажу. Як оця бредятина про промахи мимо планети Земля, ой, пардон, планетоїда Земля, доводить то, що планетоїд Земля має плоску форму. Та, наша наука здатна на всякий бред. До речі, наука так само довела, що Земля плоска. Ще 100 років назад. Просто вам про це не тичуть в морду, от ви і не знаєте. А я вам багато чого розкажу. Про те, чому Земля не планета, про те, чому в Сонячній системі немає ні одної планети, про те, чому Сонце єдина зірка на нашому небі. Багато всякого. Ну що ж, чорних дир не існує. Якщо ви мені спробуєте втикнути фоточку типа чорної дирочки, відразу вам кажу, це не фоточка. Це компіляція комп'ютерного зображення, зробленого на основі дуже-дуже-дуже багатьох даних, зібраних з абсолютно різних радіотелескопів. І це може бути не тільки чорна дирка. Це взагалі може бути що завгодно. Тому що це клякса. З неї непонятно ні черта. Що ж, кохані мої, чорних дир боятись не треба, бо їх нема. А відповідно, грошики беруть ні за що, а ті грошики могли бути використані на набагато більш корисні речі. Дякую за увагу. Ще зустрінемося.